Привіт! Сьогодні продовжимо тему опору перемичок, так як після того, як вийшло моє відео про перемички кастомні і заводські, дуже багато коментарів цікавих я отримав під відео і вирішив дещо продовжити експеримент. А там саме цікаве, що алюмінієві перемички показали себе не з самого кращого боку. Коли сума опору перемичок вийшла в мене одна, сума комірок, опору комірок друга, коли ці дві суми скласти, вийшла цифра набагато більша, ніж мала бути. Мало бути порядка там 1,6, 1,8 міліом, а вийшло 4 міліоми. І з цими більш-менш все нормально склалося, так як і повинно, в принципі, бути десь в теорії. Тут мені почали писати про перехідний опір. І цієї теми я хотів сьогодні трошки більше торкнутися, а теми перехідного опору при контакті двох шин. В даному випадку це перемички. І пишуть люди, що через те, що тут дуже сильно велика оксидна плівка, алюміній він може давати дуже великий опір при контакті алюміній з алюмінієм. При тому тему самого перехідного опору торкнувся більш під кінець відео. Зараз хочу провести дещо простіший експеримент. Я візьму, замірюю всі комірки поокремо, їхній опір підсумую, алюмінієві, мідні і заводські. Потім я їх з'єднаю між собою оцими болтами, від руки затисну, перемірюю їх опір загальний від початку до кінця, так само по всіх трьох типах перемичок, і зажму їх із крутним моментом 2,5 Нм і ще раз перемірюю. І хочу удостовіритися, чи дійсно тут така велика оксидна плівка, яка впливає при контакті їх отак один з одним, яка впливає на такі величезні показники опору в кінці кінців. Далі торкнуся питання стосовно зачистки, стосовно площі контакту і зусилля з притиском контакту. Дуже цікаві коментарі. Дякую всім, хто розбирається в темі. Мені дуже сподобався один коментар, там де я, значить, розповідаю, як я там шліфував оці контакти, як вони зачищені. Я вам покажу більш близько площу, як видно, все-таки якісь мікроцарапинки є, але вони без глибоких деформацій, ці алюмінієві клеми, там в тих місцях, де саме вони мають контактувати. Бачите, тут я вже затягував, сліди пооставалися, але ну, такі є нерівності. Ось. Як видно, не може бути воно ідеально, таке як зеркало. Дехто мені говорив, що взагалі необхідно, щоб воно було шероховате, воно не повинно бути ідеально плоске. Ну, про це будемо розмовляти в другій частині відео. Зараз спробую зробити той експеримент, який я говорив. Тобто ставимо всі пластини на місце.
Отак. Напроти кожної записуємо значення і додаємо, і бачимо, який опір буде по всіх цих перемичках. Прилад заряджений, все нормально. Тобто буду фіксувати, як є. Буду міряти опір на кінці перемичок. 0,92, 0, 0,92, 0, 0,79, 0, 0,87. Так, ще першу переміряти, мені здається, десь там не крепко може притиснув. 0,087 все-таки там. 0,087. Тепер мідні перемички. 0,79, 0,079, 0,087, 0,087. Дуже подібні вони між собою по опору, ці перемички. Мідні з алюмінієвими. Що нам скажуть заводські? Не сильно гнучкий провід тут. Не дуже зручно. 0,101. Так само 0,101, 0,108. Далі підіб'ємо суму опорів. 0,253 міліом. А, тут ідентичний. 0,253. І в третій групі 0,310 міліом. Глобально не така й велика різниця, але на великих напругах все це виливається у втрати енергії на перемичках у вигляді розсіювання тепла. Далі будемо ручна затяжка і 2,5 Нм. Проміжну, певно, не буду робити. Хоча можна зробити проміжну ще затяжку третю 1 Нм на всякий випадок. Першим ми беремо алюмінієві. От таким чином я їх буду з'єднувати між собою. От. Отак. Так от, що я хотів, до речі, що я хотів сказати про того підписника, я так і не сказав, заговорився. Він мені казав, що... Я сказав, що дуже крепко відшліфував, на склі все гарно зробив, все мене тут рівненько, ідеально, немає ніякої деформації, там горбів якихось, що типу там контакт хорошо прилягає. А він мені написав класний коментар, мені дуже сподобалося. Каже, а ти би узяв би оцей весь свій класний контакт, взяв би те саме дзеркало чи те саме скло і положив би їх на контакти акумулятора і подивив бися, які там будуть зазори. І от після цього, як він мені сказав за це скло, я подумав, що якби дійсно я там його поставив, там були би крепкі зазори, ніхто його не вирівнював. І я все-таки думаю, що перед тим, як закручувати шпильки на тих Акумуляторах необхідно, по-перше, дуже хорошо відшліфувати контакти, контактні площадки, щоб вони були ідеально плоскі, ідеально рівні. І, по-друге, виставити їх на рівну поверхню і так само за допомогою якогось чи то скла, чи то дзеркала вирівняти їх так, щоб коли їх скласти в одну систему, щоб перемички, як ставиш між ними, отак, наприклад, щоб не було зазорів, великих перепадів висоти. Що в такій площині, що в такій площині виходить. В горизонтальній, але подовший поперек. Дуже слушне зауваження, але я його вже не хочу четвертий раз розбирати, все заново розкручувати, шліфувати. Я буду використовувати мідні пластинки, там показало нормальний опір. Так, ну я від руки затиснув, отак, як міг, наприклад, от я від руки затиснув їх. Ну, можливо, візьму ще отак, легенько. Угу, не вийде. Отак, легенько, типу, підіжму зовсім чуть-чуть. Якби я, наприклад, від руки легенько зажимав, отак. І подивимося, який буде тут зараз у мене опір на оцій шині такі імпровізовані. Ось, показує 0,516 міліом. Так, будемо затягувати до 1 ньютон-метра. Заміряємо тепер при такому рівні затягування 0,431. Далі дотягнемо до 2,5 ньютон-метрів. 0,377. Так, далі проведемо ту саму маніпуляцію із мідними пластинами. 0,188 міліом від руки. Дуже цікаві показники. Ця мідь мене дивує. 0,188 міліом. Тепер затягну до 1 ньютон-метра їх. При 1 ньютон-метрі опір 0,180, 0,180, ну скаче, так, як його правильно. 0,187. І тепер 2,5. 0,163 навіть. От ті фокуси. 0,163 міліом. При тому, що сума опорів 0,253 міліом. Залишається у нас третій екземпляр. Заводський. Затискаю від руки. 0,344.
Ручна затяжка 0,344 міліоми. Так. Тепер до 1 ньютон-метру. 0,258. До 2 ньютон-метрів. 0,237. Тут також бачимо, що мідно-лужені при більшій силі затягування в них спільний опір менший, ніж сума опорів кожного окремо взятої перемички. Зараз порахуємо, які тут відхилення. Показники тут у нас коливаються від перемичок до перемичок. Самі гірші показники по перехідному опору у нас і по якості контакту, контактного з'єднання у нас показує алюміній. Я не знаю, чи це твердий, певно, алюміній, чи це м'який алюміній. Ну, це електротехнічний алюміній із шини. Мабуть, швидше за все, це твердий алюміній. І що ми маємо по алюмінію в результаті? Ми бачимо залежність притиску від опору, який ми отримуємо на клемах. І, відповідно, при ручній затяжці опір у нас сума опору, при ручній затяжці загальний опір всіх трьох клем більший за суму опору кожної окремої клеми на 263 міліоми, тобто на 104%, при тому, що опір сумарний клем 253 міліом. Тобто це і далі він падає при затяжці 20 до 25 ньютон-метрів, він зменшується із 516 міліом до 370 міліом, проте все-таки він вищий за сумарний опір на майже на 50%. Тобто це свідчить, що якщо в нас є алюмінієві оці перемички, нам необхідно їх поставити на акумулятор, на контактні площадки акумулятора, то ці поверхні необхідно дуже ретельно підготовити, вирівняти, максимально зачистити, щоб вони максимально плотно прилягали одна до одної. І в даному випадку більше 2,5 Нм я не можу фізично їх затиснути на комірках, так як шпилька стальна вирве з контактної площадки різьбу, як уже були прецеденти. Можливо, якщо збільшувати до якоїсь межі цей силу, з якою притискати контакти, відповідно, за оцей опір на перемичках на оцих, який виникає в результаті контакту, він буде стремитися до опору загального сумарного на оцих перемичках, сумарного опору кожної з перемичок. І я бачу, що в моїх реаліях не вийде такого досягти. Крім того, говорять, що є спеціальні змазки, які вирівнюють поверхню, грубо кажучи, і убирають оксидну плівку, швидше за все можна отримати оцей опір загальний менший, який у нас додатковий опір, який перехідний, який формується на оцих контактах. Далі, що стосується мідних перемичок. В мідних перемичок ми бачимо дуже цікаву закономірність, що сумарний опір кожної з перемичок у нас складає 253 міліоми, такий самий, як і в цих перемичок. А секрет тут простий, тут просто 4 мм товщиною, тут 3 мм товщиною, інші параметри однакові, а різниця в електропровідності між ними там, здається, щось в межах 40%. Тут ми бачимо, що чим вище ми затискаємо, тим менший опір готової збірки з трьох перемичок. І він менший, ніж сума опорів кожної з перемичок. Здається, якийсь парадокс. При 2,5 Нм ми отримуємо на 36% менший опір трьох затягнутих між собою перемичок, ніж по окремості сума опорів. Та сама історія у нас намічається і у цих перемичок, в заводських. В них при 2,5 Нм цей показник загального опору менший на 24% від сумарного опору кожної з комірок. Тут на 36%, я гадаю, показник більший через те, що тут дещо більша площа контакту, через те, що менші оці отвори. Так як тут у нас отвір більший, 5 мм на 8, а тут всього-навсього 5 мм, то ці контактують, наприклад, навіть якщо я так суну їх, ну, не знаю, можливо, у них менші площі контактів. Ну, на 10% видно різниця, навіть не на 10, а на 12. А тепер стосовно того, чого він падає, цей опір, і чого він менший, ніж сума опорів кожної з перемичок. Я гадаю так, що секрет тут можливо бути і банальний, а можливо є таке, чого я тут і не розумію. Якщо ми беремо, міряємо опір кожної оцеї кожної оцеї перемички, ми міряємо його через оцю залужену поверхню. І швидше за все, що питомий опір матеріалу, яким залужена ця перемичка, перевищує питомий опір міді, з якої зроблена перемичка. І коли міряємо отим приладом, який замірює внутрішній опір, до опору міді додається ще опір оцеї тоненької плівки, якою покрита сама мідь. Так само і в цій ситуації. Але коли ми притискаємо, то чим більше ми притискаємо, тим легше електронам проходити оцей тонесенький бар'єр. Я не знаю, як ще по-другому можна це пояснити. Можливо, через те. В чому тоді цей фокус? Можливо, в тому, а можливо, і в чомусь іншому. Це, можливо, ви мені скажете, чому падає сукупний опір, коли всі перемички між собою з'єднані, і на всю довжину опір виходить менший, ніж сума опорів кожної окремої комірки. Так само і тут. А далі.
З цим розібралися. Ми бачимо, що якщо в мене є алюмінієві перемички, мідні перемички з однаковим опором кожної окремо взятої перемички, сумарно, якби ми їх додали 253, 253, то коли ми їх затискаємо на клемах, ми отримуємо при 2,5 Нм тут на 50% більший опір, тут на 36% менший опір. Але фокус в тому, що тут вони більш-менш тісно одна з одною контактують, а вже на терміналах, на акумуляторі, там може бути якийсь крен, може якийсь перекос, так як вони не вирівняні ідеально в горизонтальній площині. Далі, що стосується самого перехідного опору і того, чи необхідно їх шліфувати, чи необхідно їх зачищати, чи необхідно їх робити шершавими, як мені багато хто в коментарях говорив. Я тут залишу ссылку на цікаву статтю, може вам буде цікаво, ви собі подивитеся. Я скажу те, що я зрозумів з того всього вище написано. Якщо ми візьмемо дві, це стосується шинних з'єднань, болтових. Ось, якщо ми візьмемо отак дві перемички, отак між собою їх з'єднаємо, чи в якості перемички буде контакт акумулятора, то те, що ми бачимо, площу цю, що ми бачимо з'єднання, це називається номінальна площа контакту. Так? Ось вона. Оце зверху, це буде номінальна площа контакту. 100%, наприклад. От ми бачимо, і ми гадаємо, що от і це і є площа контакту. Насправді у нас сама контактна поверхня двох оцих перемичок, верхньої, зображимо верхню перемичку отак, і нижню перемичку отак. Це верх перемички, це низ, а це місце контакту, де вони з'єднуються. І насправді в них тут, як би ви не шліфували, що б ви їм не робили, завжди вони поверхня хвиляста, є виступи, є ямки, і вони всі там вимірюються в мікрометрах, в залежності від ступеня обробки. Рекомендується для цих шин від 5 до 8 класу обробки металу. Там все в мікрометрах вимірюється, в таких мікромалюсіньких, що ви просто його очима не побачите. І різниці вже, чи ви наждачкою зачистите його, чи ви зачистите напильником, чи ще якоюсь штукою, глобально ви нічого тут крепко такого не зміните. Чим більш у вас рівномірна площа, чим менше горбиків, тим більша площа буде контакту одної шини з другою. І насправді відіграє роль сила прижимна, яку ви прижимаєте, матеріал, з якого зроблений, наскільки він може деформуватися, і якість поверхні самої. Як сила прижимна впливає? Наприклад, у вас, якщо ви збільшите під якимось приладом і подивитеся на поверхню самої шини, то вона буде десь отака, наприклад, якась.
А нижня також може бути отакою. Якщо ви їх просто отак одну з одною притулите, вони притуляться от в цих місцях, і через них буде проходити струм. Тому прижимають от болтами, пружинами, різні методи застосовують, щоб оцей опір, який буде формуватися на оцих ділянках, щоб він був менший. А він буде менший, коли буде отут площа контакту більша. Відповідно, якщо ви прикладете силу, то в кінці контакт може бути отакий, наприклад. І отут будуть більші площі різної геометрії, де буде проходити струм. Струм проходить лише в місцях контакту. Там, де нема контакту, тут плівка окисна може бути або ще щось, і там опір на порядки вищий, ніж опір цього металічного контакту. Тому ним взагалі можна нехтувати, не рахувати, що там взагалі струм може туди нормально проходити. Так от, далі, що стосується площі контакту. Площа контакту у нас буде фактично обумовлена оцими точками, де вони стикуються, дві шини. І тут вони можуть виглядати отаким чином, оці площі. Отак. Там в тій статті це все детально описано, я просто вам розповім, кому лінь буде читати. Оці. І сума оцих площ, це і будуть ті площі, через яких фактично буде проходити струм. І треба добиватися, щоб ці площі були більші. Взагалі рахується, що якщо у вас є номінальна площа контакту, от ви бачите номінальну площу контакту, то в середньому фактична площа, через яку проходить струм, складає від 1 до 5% від номінальної площі. І в залежності від матеріалу, якщо у вас м'який алюміній, віджарений чи відварений, як він там називається, вишмаляний. Якщо у вас м'який алюміній, у вас це від 3,4 до 3,6% може бути площа від номінальної площі, площа контакту. А якщо він у вас жорсткий, то там щось там в межах 1-1,5% від номінальної площі. Далі, крім того, збільшуючи номінальну площу в 10 разів, якщо ви збільшите цю площу так от в 10 разів, на цьому листочку я певно її не зможу збільшити в 10 разів, ну щоб ви розуміли, якщо ви в 10 разів отак збільшите площу контакту номінальну, то у вас опір внутрішній, опір перехідний, він може зменшитися на 30%, 30-40%. Тобто збільшувати площу контакту до безкінечності тут немає ніякого сенсу. Є сенс лише правильно підбирати матеріали, правильно підбирати момент зажиму, і матеріал має бути максимально якісно підготовлений, оброблений, без всяких там горбів, ямок і всього іншого. Я як просто подивлюся зараз на алюмінієві контакти свого акумулятора, там просто там гори просто, я так вважаю, там не то, що там горбики, ямки, там упадини просто. І відповідно тепер мені зрозуміло, чому ці клеми там на тих контактах дають замість 250 чи навіть 300, до якої ми там дійшли, 350, наприклад, міліом дають 0,350 міліом дають 4 міліома, коли їх всіх збираю в систему. Відповідно, шліфувати гратися я з ними не буду, це точно. В общем, оце отака історія, отака теорія. Як впливає цей перехідний опір на якість з'єднання? Ось чим оці точки менші по розміру, так, точки контакту, тим більша на них питома вага струму на одиницю площі. Наприклад, там 100 ампер на якийсь там квадратний сантиметр чи щось типу того. І відповідно до електропровідності кожного матеріалу наступить така питома густина струму на цей квадратний міліметр чи на одиницю площі, при якому цей провідник і матеріал може почати плавитись. І там, де дуже велика питома вага, питома густина струму, там дуже великі температури і дуже великі втрати самої потужності на оцих перемичках. Тому це питання дуже важливе, дуже цікаве. Дякую підписникам, що мені розповіли і показали, куди копати із цим питомим опором, із цим перехідним опором. Кому цікаво, прочитайте ту статтю. Ну, якщо сильно коротко сказати і не заморочуватися, використовуйте мідні перемички, міднолужні можете самі зробити, можете заводські зробити. Як бачите, між ними різниця не дуже велика, особливо якщо у вас такі збірки, як у мене, там на 100 ампер, а ви з них будете використовувати 50 ампер. Це взагалі може тут ніякої такої ролі не грати. Але якщо у вас там по 300 ампер і більше, тут треба крепко задуматися над цими варіантами, над цими перемичками. Особливо, якщо ви подивились там австралійських гаражників і вони там всі на алюмінії і вирішили все це саме повторити, треба декілька разів подумати, декілька разів все переміряти і зважити. Мені здається, простіше і, можливо, трохи дорожче використовувати мідь, але вона більш ефективна в якості оцих перемичок. Дякую всім за перегляд, коментуйте, буду радий.